З чого все почалось? Як вирішили запустити саме D T F-друк, а не щось інше?
Угу. Взагалом історія Poster почалась багато років назад у гарному місті Маріуполь, але якщо ми говоримо про D T F-друк та про його виробництво, то воно розпочалось три роки назад у місті Львів у вересні двадцять другого року.
А чому саме D T F-друк?
Львова.
І чи вдалося зберегти якесь обладнання та вивести його в Львів для того, щоб відкрити нове виробництво?
Угу. Ні, ніяке обладнання вивезти нам не довелось, <laughs> не прийшлось, тому що його просто по факту не стало. І, і в принципі, якщо навіть була така можливість, то я думаю, це було б просто нереально з тією логістикою, котра сталася у Маріуполі.
А чого саме D T F-друк?
Угу. Чого саме D T F-друк? Ми зрозуміли, що ми більше не можемо розвиватися в тому напрямку з тими об'ємами у тому виробництві, котре в нас було. Не дивлячись ні на що, все одно залишилась велика конкуренція у широкоформатному, офсетному та цифровому друці. Тому ми вирішили і прийняли рішення розвиватися саме у D T F-друці, тому що він тільки-тільки починався в Україні. Це була така ніша для того, щоб стартанути.
А коли ви говорите про ми, кого ви маєте на увазі?
Угу.
Команду чи когось іншого?
Угу. Саме у Львові наша друкарня стартанула вже в партнерстві, і тому я маю е, співвласника е, друкарні «Poster», і ми працюємо разом. І заснували вже виробництво тут разом.
А де ви брали ресурси? Це були якісь інвестори чи своїми силами?
Угу. Ми все робили своїми силами, ми зроз... ну, просто порахували, скільки ми можемо зробити вкладень. Також ми ще приймали участь у тендерах, що нам також допомогло розвиватися в цьому напрямку.
Наскільки я знаю, у вас зараз вже є чотири широкоформатних принтера.
Так. Угу.
А з чого ви починали? Ви одразу декілька закупили чи був один?
Угу. Ні, ми е, відразу для себе таку поставили ціль, що ми можемо зараз собі дозволити одну машину. Ми подивимось, десь ми дали собі місяць, ми подивимось на обсяги, чи можемо ми її завантажити, чи будуть у нас клієнти та зворотній зв'язок, тому що для нас це виробництво таке ж було нове, і нам потрібен був час, щоб, час, щоб його запустити та отримати фідбек від наших партнерів. І, в принципі, десь, мабуть, вже через місяць ми зрозуміли, що нам потрібна друга машина. Через короткий термін зрозуміли, що потрібна третя. Ми купили машину, котру, котру першу завезли в Україну. Вона була вже сильніша в об'ємах, швидша і працювала круто, і працює на сьогоднішній день. Тому і зараз у нас вже є і четверта машина. І, в принципі, вони всі завантажені. Тому думаємо про п'яту.
А ви якось е, з партнером ділите обов'язки, чи кожен контролює однаково всі процеси?
Мгм. Спочатку, в принципі, ми зайняли, зайняли таку позицію, що Денис працює у виробництві, він в цьому ас, але, в принципі, він може все робити і працювати із клієнтами. Ну, в принципі, як, мабуть, і всі підприємці, може закривати всі ди-, дири. А я працювала з нашими партнерами. Е, на сьогоднішній день ми вже майже вийшли з операційної роботи. Е, я більше займаюся стратегіями, розвитком, новими напрямками. А Денис взагалом займається на сьогоднішній день масштабуванням виробництва і контролює всі процеси, котрі з ним, е, пов'язані.
Ви говорите, що зараз розвиваєтесь в напрямку покращення комунікації, роботи з клієнтами.
Так.
Може, детальніше розповісте, про що саме йде мова?
Ну, основне, що ми вже впровадили, це наш чат-бот, котрий працює, е, вже автоматично з нашими партнерами. Ми під'єднаємо нашого партнера до нього лише якщо він бі ту бі. І працює з нами, ну, майже кожного дня, бо йому дуже зручно, коли він бачить сповіщення, Т Т Н, рахунки, все в одному чату. Тобто наш менеджер не втрачає часу на всі ці переписки з клієнтом, і він також не втрачає час, щоб слідкувати за стас-, за статусом свого замовлення. Ось, тому це вже працює, е, це вже протестили, ми вже взяли там фідбек від наших клієнтів і, ну, клас, все в цьому напрямку ми вже закрили, е, цю функцію. По розвитку далі в нас друге, що ми вже впро-, впровадили, протестили, це наша кольорна карта, кот-, е, котру ми про-, пропонуємо нашим партнерам. Її придумав, е, придумала наш дизайнер, е, Даша. Вона дуже довго її робила, вона її робила, ми навіть порахували дев'ять годин, <laughs> це якщо брати разом. Ця карта потрібна партнерам, котрі дуже переживають за колір і, наприклад, в них немає часу робити тести і побачити, як по факту, який, який вийде принт, так, на матеріалі, і тому вони вже користуються цією картою, щоб на сто відсотків знати, який буде ка-, коль-, колір на виході. І тому ми вже це впровадили, і воно це дуже добре працює. Ну і те, що у нас зараз в роботі, це ми зараз, ем, а, спілкуємося з нашими партнерами. В нас їх багато. Дякую всім велике, <laughs> що ви з нами працюєте, довіряєте нам. Для нас це дуже цінно. Але ми все ж таки стали більше з ними спілкуватися. Чого вони від нас, е, ще хочуть? Де нам треба звернути увагу, на що, на які деталі. Е, бо ми думаємо, що ми працюємо дуже гарно, але все ж таки я сподіваюся, що вони з нами чесні. А ми також наводимо їм статистику, ми їм показуємо динаміку розвитку, розвитку, бо хтось починав з нами працювати три роки назад і там друкував десять сантиметрів погонних, то зараз ця людина вже може друкувати двісті метрів на місяць. Тобто нам дуже приємно наблю-, наблюдати за цією динамікою, і ми розуміємо, що і ми розвиваємось, і ростемо, і клієнт разом з нами росте.
Що вас найбільше надихає поза роботою і як це відображається у вашій діяльності?
Ой, що мене надихає? <laughs> Мені хочеться сказати, що нічого не надихає. Ем, що мене надихає? Мене надихає, коли у нас однаковий ритм з командою, коли всім комфортно працювати, коли у нас тиш да гладь, але це буває рідко, тому що це така сфера, коли всім горить, всім терміново, і тому завжди є такий тонус у нашій сфері. Ось, але без нього ніяк, тому що наші партнери також заложники своїх клієнтів, і вони також їм кажуть, що їм терміново. Ми стали працювати по суботам, виробництво стало працювати по суботам, і ми ще зробили наш графік не до вісімнадцятої нуль нуль, а до двадцятої нуль нуль ми стали працювати. Ось, тому тут ми також розвивались у напрямку, щоб бути зручними для наших партнерів, тому що друку багато.
Як ви думаєте, який ваш секретний інгредієнт робить клієнтів постійними?
Угу. Угу. Так, ну секретний інгредієнт, якщо чесно, от я просто, я також реально про це думала, і я думаю, що це просто, як це б не так, не здавалось інфантильно, але це щирість до партнерів, тому що м- зараз не всі можуть нести відповідальність за те, що роблять. Ось, коли до нас повертається партнер і каже, що у нього якась проблема, і ми розуміємо, що ми тут не винні, але ми все одно намагаємося розбиратись по факту, що відбувається у нього з макетом, з принтом, чого був брак, на який матеріал він наносив. І тому ми, в принципі, намагаємося максимально від себе зробити, щоб партнеру було комфортно з нами працювати вдовгу. І тому я, в принципі, думаю, що секрет – це те, що ми щиро, реально намагаємося розбиратися в проблемах клієнта.
Якби ваш бренд був персонажем з серіалу Netflix, то ким би він був і чому?
Угу. Угу. Ну, я назову не персонажа, а сам фільм. Це фільм називається «Стажор». Коли доросла людина приходить працювати у велику компанію, він, в принципі, зовсім не у вайбі, як він дуже став цінною людиною в цій компанії. В мене ще асоціюється з героїнею, котра намагається вижити. Вижити в, у всіх сферах. У сім'ї, у роботі, встигнути все. І от коли я подивилася, то мені стало трохи, трохи простіше, бо я розумію, що я така не одна. <laughs> І фільм – це просто приклад того, що нас таких багато, і ми всі хочемо, хочемо бути, ну, щоб нам було комфортно у всіх сферах. Що це дуже круто, коли людина настільки надихається своєю роботою, так хоче бути реалізована в ній, і так не хоче без неї жити, але і не хоче втратити те, що в неї є поза роботою.
Ну і ваше улюблене питання до ваших партнерів.
Угу.
Зараз доведеться вам на нього відповідати. Яка у вас точка А і яка точка Б?
Угу. Наша точка А у Львові, коли ми вже поставили своє виробництво, була нуль.
нуль метрів. <laughs> Нуль погонних метрів, ось, звісно, нуль в доході, ось. І наша точка Б зараз триста метрів погонних на день. Ми знаємо, що ми можемо видавати ще до п'ятисот погонних метрів на день, і тому ми до цієї цифри і йдемо далі. Але нам трошки зараз важко, бо ми завантажені, і тому ми думаємо, як нам ще збільшитися у виробництві. Але це ми зробимо вже після того, як максимально наладимо наші, наш фідбек з партнерами. <laughs>
Три слова, якими ви б описали свою компанію. Вашу компанію, вибачте.
А, все горить, нам піздець. І де друк? <laughs> Ну, так.